З нами на зв'язку Віталій Міняйло, керівник ай ті-компанії, СЕО лабораторії штучного ін- інтелекту та компанії «Нейротрек». Як правильно ваша лабораторія називається, пане Віталій?
Вітаю, саме так і називається нейротрек, правильно.
А, все, все добре. А, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні! Будемо говорити про штучний інтелект.
Героям слава.
Я штучний інтелект для себе в голові часто порівнюю з ножем. Чому? Бо ніж – це штука, яка може бути дуже корисною, ти можеш порізати, що тобі потрібно, можеш таким чином застосовувати. Водночас ніж – це те, що може перетворитися на зброю. Зі штучним інтелектом, мені здається, така сама ситуація. З однієї сторони, він може бути дуже корисним, з іншої сторони, ми бачимо, що він може впливати, і навіть деякі люди ну, не через нього, а з його допомогою можуть коїти самогубства. На вашу думку, штучний інтелект з тією швидкістю, з якою він розвивається, з впливом людини, більше в сторону зброї чи більше в сторону якраз корисної речі?
Ну, як і будь-яка технологія, він просто підсилює можливості. Ці можливості можуть бути застосовані, наприклад, вже не як ніж, а як ядерна зброя, і для того, щоб зробити велику кількість електроенергії, що для нас зараз дуже актуально, або можна використати як ядерну зброю.
Угу.
Да? Тому, на мою думку, важливо не стільки, яка саме ця технологія, а хто нею керує і з якими мотивами. Тут показувалось щойно у вас в сюжеті Ілона Маска, да?
Угу.
І дуже багато, наприклад, всі соцмережі його X і в нейромережі Grok, яка використовується в цій соцмережі, залежить саме від політики тих, хто їх створює. Зараз, наприклад, є різні нейромережі від різних країн, і вони на питання певні відповідають також по-різному, в залежності від того, яка інформаційна повістка в цій країні. Ось тому важливо не самі технології, вони, звісно, важливі, вони підсилюють руйнівний або творчий ефект цих нейромереж. І вони підсилюють, скажімо, можливості наукові. Ці ж самі речі, ну, які роблять руйнівні наслідки від нейромереж, вони можуть бути використані, наприклад, для того, щоб побороти хвороби, які до цього вважались невиліковними, або навіть вилікувати старіння. Тому питання тільки в тому, хто і навіщо це буде використовувати.
Угу. А, і отут як так зробити, щоб він не перетворився на ту зброю? А, як його регулювати? Уже цього року було введено багато обмежень, зокрема там і в плані здоров'я, і в плані такого от його порад. А, як зробити, щоб він був і ефективним і, зрештою, не призводив до якихось трагічних наслідків?
Ну, потрібні точкові навчання для того, щоб було зрозуміло, чому він генерує ту чи іншу відповідь. Тому що, наприклад, коли доходить до таких справ, про які говорили, допомога в суїциді або в якихось злочинах, то розробники штучного інтелекту піднімають лапки і кажуть, що ми тут ні до чого, ми не знаємо, чому він так відповідає, і вони дійсно не знають.
Угу.
Там сімсот двадцять, наприклад, мільярдів параметрів в моделі. Як саме він відповість в конкретній ситуації, можна зрозуміти тільки з часом, дослід-, поступово досліджуючи, міняючи політики.
Угу. Угу.
Тому вони міняють просто його відповіді поступово, але, мабуть, якась відкрита модель, яка показує чіт-, чіткий причинно-наслідковий зв'язок, чому вона відповіла так чи інакше, можливість вносити корективи зі сторони користувачів, підтверджувати це експертами, це м-, могло б вирішити проблему. Найголовніше, звісно, те, що і ми з вами можемо зробити, це розповідати людям про те, як правильно користуватись штучним інтелектом і просто підвищувати рівень адекватності і освіти, тому що, наприклад, людина, яка хоче щось робити з собою погане або там робити якийсь злочин, її мотивація, її рівень культури та освіти, він залежить від того, яку освіту дає йому там школа, суспільство, університет, яка освіта є в сім'ї. Тобто це проблема більш ширша, вона суспільна. А штучний інтелект просто може їй допомогти в цьому, але навіть якби його не було, то яка ймовірність того, що ці люди не зробили б щось погане?
Добре, пане Віталію, я знаю, що вже є ведучі штучного інтелекту, ми вже бачимо, десь використовують, але ось так це не так поширено і не так масово, і поки що видно, що це якби якийсь механічний інтелект. А скільки часу в мене ще є?
Я думаю, що ці професії дуже швидко будуть автоматизовані досить якісно. Питання в тому, як до цього будуть відноситись люди. Людям потрібні все-таки люди, вони до цього, ну, краще ставляться, коли бачать людину.
Угу.
І поки що ми маємо такий бум і можливість замінити, всі цим будуть користуватися, але потім я впевнений, що буде велика культура на все створена людьми і на людських ведучих, людських тренерів, вчителів, тому буде ще і певна тенденція.
Угу.
Але, звісно, масовий дешевий продукт штучний інтелект буде давати на такому рівні, що люди не зможуть конкурувати.
А, кіноіндустрія дуже на нас попрацювала у плані якраз, ну, я думаю, це і те, що хтось колись написав, придумав, посприяло тому, щоб людство більш активно зайнялося розробкою штучного інтелекту. А фільмів є багато зі штучним інтелектом. І от мені цікаво, на вашу думку, який фільм найбільше відповідає тому майбутньому, яке може бути зі штучним інтелектом на землі?
Мені здається, що це фільм «Перевага», який з Джонні Деппом, якщо хтось бачив, то знає.
Не бачила.
Да, ну можете подивитись, він досить цікаво показує саме трансформацію, як він розвивається, поступово захоплює все.
Угу.
А хто хоче побачити страшилку більш реалістичну, ніж фільм «Термінатор», можна подивитись такий серіал, як «Світ Дикого Заходу».
Угу.
Оце, здається, таким негативним розвитком подій, який цілком може бути в умовах капіталістичного суспільства.
От. Ну, поки що, що я можу сказати, він потрошечку розвивається, потрошку рухається, тож це дозволяє е, нашим ведучим казати «I'll be back», тобто скоро буду, е, як е, термінатор повернуся. Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Дякую, що поговорили про штучний інтелект. Віталій Міняйло, керівник ай ті-компанії, S E O лабораторії штучного інтелекту та компанії «Нейротрек» був з нами на зв'язку.